Вітаю, математика шостий клас. Сьогодні у нас номер тисяча сто сорок чотири. Розв'яжіть рівняння. І дають нам ось таке рівняння. Дивлячись на це рівняння, ми могли б, в принципі, піти за стандартною схемою і зробити все звичайно. Розкрити дужечки в ліву сторону, перекинути всі невідомі, в праву сторону перекинути всі відомі і обраховувати. Ми бачимо, що в цьому рівнянні у нас х, корінь рівняння може бути будь-яким числом, тобто значень у нас може бути безліч, і ми виконали достатньо таки багато обчислень, і зайняло це у нас багато місця. Все це можна було б зробити набагато швидше, просто проаналізувавши рівняння. Да? Математика у нас це коли ми в складному можемо побачити щось просте. І давайте проаналізуємо. У нас в правій, в лівій, в правій частині, ну, одну, одну строчечку нам все ж таки доведеться розкрити. двадцять мінус чотири ікс дорівнює двадцять чотири ікс, додати двадцять і відняти двадцять вісім ікс. А далі ми бачимо, що в правій частині у нас є подібні доданки, і ми можемо їх обрахувати. двадцять чотири ікс відняти двадцять вісім ікс – це у нас буде мінус чотири ікс. І коли ми це мінус чотири ікс будемо переносити в ліву частину, то у нас буде мінус чотири ікс плюс чотири ікс. Тобто фактично вона, у нас всі невідомі зникнуть. Тобто ми їх одразу можемо взаємознищити. Да, ми побачили цей момент наперед, навіть без обрахунків. Тобто мінус чотири ікс, двадцять чотири ікс і мінус двадцять вісім ікс у нас взаємознищується. І залишається у нас двадцять дорівнює двадцять. Тобто ось така схема нам говорить, що розв'язків може бути безліч. Будь-яке закріплення дали нам друге рівняння таке саме. Ми можемо це рівняння зробити звичайним шляхом. І ми бачимо, що в даному рівнянні у нас немає розв'язку, да, тому що от якщо у нас х, чим би він не був, при множенні на нуль у нас ну ніяк не може вийти мінус сорок чотири. А можна було б все це не робити, а подивитися на наше рівняння, проаналізувати і побачити в складному просте. Одну лише маніпуляцію нам треба зробити – це розкрити дужки. Ось тут ніяк. А далі дивимося, що в правій частині у нас є подібні доданки десять ікс і мінус шість ікс. Обчислюємо їх перед тим, як перенести в ліву частину. десять ікс мінус шість ікс буде чотири ікс. І коли ми чотири ікс будемо переносити в ліву частину, то у нас буде чотири ікс мінус чотири ікс. Знову ж таки, можна, не обчислюючи, одразу викреслити нам не потрібне.
всі значення з х. І у нас залишається дев'ять дорівнює мінус тридцять п'ять. І ми бачимо, що така ситуація неможлива. Номер тисяча сто тридцять дев'ять готує нас до наступної теми, яка буде називатися розв'язування задач за допомогою рівняння. І в цій новій темі нам будуть давати такі усні вказівки, за якими ми маємо складати рівняння. І ось перше завдання, при якому значенні змінної значення виразу дві цілих п'ять десятих х додати три помножене на нуль цілих п'ять десятих х мінус одна ціла вісім десятих дорівнює мінус три цілих вісім десятих. Ну, звісно, що оце дорівнює ми запишемо як знак і зробимо рівняння як звичайне. При виконанні цього завдання ми маємо пам'ятати, що всі невідомі ми маємо зібрати в лівій частині, всі відомі зібрати в правій частині. Але при цьому у нас є дужечки, і перше, що ми маємо зробити, це розкрити дужечки. дві цілих п'ять десятих, а далі плюс на плюс нам дасть плюс, три на п'ять – п'ятнадцять і комою відділяємо одну цифру, не забуваємо, х плюс на мінус нам дасть мінус, три на вісімнадцять буде п'ятдесят чотири, одну кому відділяємо, дорівнює мінус три цілих вісім десятих. А ось тепер вже в ліву сторону збираємо всі е, наші невідомі. дві цілих п'ять десятих х додати одну цілу п'ять десятих х дорівнює. В правій частині спочатку залишаємо те, що є, а потім переносимо мінус п'ять цілих чотири десятих з протилежним знаком. Обчислюємо чотири ікс дорівнює одна ціла шість десятих. Далі ми маємо поділити і ліву, і праву сторону на коефіцієнт. Коефіцієнт – це число, яке стоїть а, з буквеною частиною, да, множиться на буквену частину. Х дорівнює нуль цілих чотири десятих. Це у нас було перше рівняння. В другому рівнянні нам, в принципі, теж нічого такого складного, просто треба усно сприйняти інформацію. Вирази сім мінус два ікс і дев'ять ікс відняти вісім помножене на х додати один набувають рівних значень. Ну, ми розуміємо, що замість і в такому випадку ми можемо поставити дорівнює і зробити це все як звичайне рівняння. Перше, ми розкриваємо дужечки. Мінус на плюс мінус, мінус на плюс мінус. Все, дужечки розкрили, збираємо всі невідомі в лівій частині. Це у нас мінус два ікс і дев'ять ікс переходить кордон з протилежним знаком. Мінус вісім ікс переходить з протилежним знаком. В правій частині спочатку ми залишаємо те, що є, мінус вісім, а потім перекидаємо, що є з лівої частини вправо. сім у нас додатне число, отже перекидаємо з протилежним знаком. Обчислюємо. Мінус три ікс дорівнює мінус п'ятнадцять. Ділимо і ліву, і праву частину на коефіцієнт. Мінус три. Х дорівнює п'ять.
А ось третє рівняння вже буде трошки цікавішим. Завдання, так скажемо. Значення виразу три в дужечках m додати одна ціла чотири десятих, відняти шість цілих чотири десятих на нуль цілих сім десятих менше від значення виразу вісім ем відняти п'ятнадцять помножене на різницю m і одна ціла одна десята. Ми звикли, що якщо нам кажуть на менше, то мова йде про те, щоб щось відняти. Так? На менше. Але давайте будемо розмірковувати. Нам треба зробити рівняння. Так? Тобто поставити дорівнює між чимось і чимось. І от у нас на одному, на одній таці тарілі у нас є чотири яблучка, а на іншій у нас два яблучка. Ні, давайте не так, давайте наблизимось до нашого, нашої мови. На одній тарілі два яблучка, а на другій чотири. І нам кажуть, що на лівій тарілі на менше, да, от, на два яблучка менше, ніж в правій тарілі. А нам треба їх зарівняти. Треба поставити знак дорівнює між ними. Ми що зробимо? Ми або додамо до лівої частини два яблучка, да, або від правої частини віднімемо два яблучка. Тобто ми обираємо дію. Або ми додаємо, або віднімаємо. Давайте ще раз на прикладі нашого рівняння. Нам кажуть, що вираз, ось цей, да, три помножене на m плюс одна ціла чотири десятих мінус шість цілих чотири десятих на нуль цілих сім десятих менше. Тобто це значення у нас менше. І щоб прирівняти ці два значення, ми маємо додати до цього значення нуль цілих сім десятих. Або від цього значення відняти нуль цілих сім десятих. Тобто, ну, тут вже обирати вам, як ви це зробите. Ну, я пропоную відняти, да? Тому що все ж таки на менше, щоб воно навіть сприймалося правильно нами, ми віднімемо. Праву частину ми переписуємо, як вона є, а, а ліву частину, а від правої частини ми будемо віднімати. Все, тепер у нас тарілочки вирівнялись. І з лівої, і з правої сторони у нас однакова кількість, да, чогось. Ну, а далі робимо, як ми і звикли. Розкриваємо дужечки.
Збираємо в лівій частині всі невідомі. три ем мінус вісім ем додати п'ятнадцять ем, а в правій частині всі відомі, починаючи з того, що у нас є в правій частині. В праву частину ми перенесемо мінус шість цілих чотири десятих із протилежним знаком. Обчислюємо, і у нас виходить десять ем дорівнює вісімнадцять. М дорівнює одна ціла вісім десятих. Четверте завдання, воно схоже. Нам говорять значення виразу п'ять ен мінус один у шість разів більше за значення виразу два ен мінус тринадцять. Така сама історія. Ми маємо, ну, начебто у шість разів більше помножити на шість. Але що саме ми маємо помножити на шість, щоб урівняти наше рівняння? Ми можемо помножити праву частину на шість або поділити на шість ліву частину. Лише в цьому випадку у нас на тарілочках буде рівна кількість. Ну, давайте ми все ж таки помножимо на шість праву частину. Далі розкриваємо дужечки. За допомогою розподільної властивості спочатку шість множимо на два ен, а потім шість множимо на тринадцять. Тепер збираємо невідомі в лівій частині, а відомі в правій частині. І виходить у нас мінус сім ен дорівнює мінус сімдесят сім. Ділимо і праву, і ліву частину на коефіцієнт мінус сім, і виходить у нас n дорівнює одинадцять.